Привіт, малята! Відгадайте загадку. В нього восьмеро очей, ніжки від самих плечей. З павутинки робить сітку восени, зимою, влітку. Хто це? Так, це павучок. Сьогодні на занятті пропоную зліпити з пластиліну ось такого павучка. Для ліплення нашого веселого павучка нам знадобиться дощечка, стека та пластилін різних кольорів. Я використаю повітряний легкий пластилін, але можна взяти будь-який. Почнемо з того, що зробимо тулуб та голову нашому павучку. Розділяємо пластилін на дві частини, одну більшу, іншу трошки меншу. І катаємо з них кульки. Далі ці дві кульки з'єднуємо. Це буде тулуб та голова нашого павучка. Павучок має 8 ніг. Я їх зроблю різнокольоровими. Для цього беремо пластилін і катаємо такі довгенькі ковбаски. Один краєчок робимо таким гостреньким. Наші ніжки готові. Тепер будемо прикріплювати їх до тулуба. Перевертаємо нашого павучка і по черзі прикріплюємо ніжки. І нам тепер треба трішечки підігнути ніжки йому. Ось так, до тулуба. Ось таким чином.
Тепер треба зробити йому очі. Для цього я використаю пластилін білого кольору. Робимо маленькі кульки, сплескуємо їх ось так і прикріплюємо до голови нашого павучка. За допомогою маркера або фломастера домальовуємо йому очі. А також за допомогою стеки можемо зробити йому ротика. Ось такий усміхнений, веселий, різнокольоровий павучок у нас виходить. Малята, можна ще на спинку нашому павучку додати ось такі цяточки з різнокольорового пластиліну. Ось такий веселий павучок вийшов у мене. Чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!